Скуратов Олександр Юрійович, завідувач відділення ортопеді... реконструктивної ортопедії травматології дитячого юнацького віку. Насправді наша задача найперша – це зберегти, продовжити е, якісно, якісне життя дітей. І е, в основному ми займаємося реконструкціями е, кульшових суглобів, відновлення анатомічної довжини кінцівок, післятравматичні, вроджені аномалії розвитку, е, ортопедичною патологією, яка пов'язана з е, суміжними спеціальностями, такі як нейрофіброматоз, спинномозкова кила, наслідки Д Ц П. Ми даємо можливість цим дітям більш повноцінно, більш правильно навантажувати свої кінцівки і більш якісно проживати своє життя. Бувають моменти, коли діагнози вже встановлені на первинній ланці, але зачасту лікарі, бачачи, що щось не так, направляють до нас, і ми вже тут встановлюємо діагнози, проводимо всі, всі необхідні дообстеження і вже тоді надаємо чи хірургічне, чи амбулаторне лікування. Різні, різні патології, різні аномалії, деякі з них, ну, підлягають неодноразовому хірургічному втручанню. Наприклад, коли є анатомічне вкорочення довжини нижніх кінцівок, воно буває в межах там десяти сантиметрів. За один раз витягнути десять сантиметрів досить важко. Це масивні втручання, це великі накладання апаратів, які займають повністю стегно, повністю гомілку, з фіксацією коліна. Дуже часто такі діти два-три рази можуть подовжуватися в умовах інституту. Тому, ну, сказати, що все легко і за один раз, ну, не у всіх. Є пухлиноподібні захворювання, які також можуть періодично рецидивувати. Переважна більшість пацієнтів задоволена всім. Є ті нозології, які ми не можемо в повній мірі повернути до нормального життя. Ми не можемо надати, ну, анатомічно правильну форму тому всьому, але ми намагаємося якомога максимальніше надати допомогу для того, щоб дитина могла самостійно в подальшому жити, пересуватися і не бути обмеженою в самообслуговуванні.
Борзих Наталія Олександрівна, завідуюча відділом реабілітації Державної установи Інститут травматології та ортопедії. Зараз існує закон про реабілітацію і існують протоколи, але у нас є свої методики, і в відповідності з цими протоколами ми працюємо з кожним пацієнтом індивідуально. Для кожного пацієнта розробляється індивідуальний реабілітаційний план. До нього приходить мультидисциплінарна команда, яка його оглядає та розробляє вже програму реабілітації. Це ортопеди-травматологи, це лікар Ф Р М, який очолює цю мультидисциплінарну команду, фізичний терапевт, ерготерапевт та асистент. Обов'язково пацієнт оглядається психологом. Також в нашому відділенні є невролог та кардіолог. У кожного пацієнта є свій фізичний терапевт, свій ерготерапевт, асистент, і така команда працює з кожним пацієнтом індивідуально. В нашому відділенні немає групових занять з пацієнтами, які знаходяться у нас в стаціонарі. Але так як ми заклад від Академії наук України, у нас не обмежені строки перебування пацієнтів. І ми можемо займатися стільки, скільки це потрібно для кожного пацієнту, і провести його з гострого періоду до довготривалого. Пацієнт уїжджає додому, він отримує завдання індивідуальні від наших фізичних терапевтів, приїжджає на контрольний огляд, і ця програма вже коригується, і пацієнт таким чином наближається до свого здорового стану.
Сулима Олексій Миколайович, завідуючий лабораторією новоствореної лабораторії біомедичних технологій. Ця лабораторія була створена практично, ну, от в тому, ну, два роки тому. Два роки тому на бумазі. Ну, почали працювати ми вже практично після, після повномасштаб... початку повномасштабної війни. Чому саме? Да? Е, тому що е, з'явилися великі проблеми, проблеми з величезними дефектами, травмами військових, які почали поступати до нас масово. Вони мають такі дефекти, такі травми, які, з якими раніше ми дуже рідко стикалися. Практично ми можемо сказати, що навіть не стикалися. Це з одного боку. З другого боку, ми мали вже наробки За допомогою сучасних технологій лікування цих хворих. Якщо раніше це було епізодично, як раніше це ми бачили тільки коли їздили на конференції в Америку, в Штати, або ми в Європу, це робилося, для нас це було дуже дорого, тому що раніше ми, як, ну, як це на практиці, ми на практиці цих хворих, їх дослідження, ка те-дослідження відсилали в закордонні центри медичні. Нам там робили ці біомеханічні, біомедичні дослідження, робили моделювання і там друкували індивідуальні, індивідуальні аугменти, індивідуальні протези. У нас можливості такої не було. Зараз ми маємо таку можливість. Зараз в Києві є, ну, технічна можливість, тобто є три де принтер, який друкує медичним титаном. Але для того, щоб надрукувати цей виріб, виріб, треба дуже багато потратити часу і мати знання по проєктуванню цих індивідуальних, тобто обстеженню хворих, проєктуванню. Все це ми, на жаль, таких, таких учебників, таких книжок, таких немає. Нам прийшлося це все вчитися самим. Звичайно, ми взяли е, ті знання, ту, ну, ту інформацію, яку давно використовують будівельники, е, проєктувальники, але це все ж обов'язково повинно, і нам прийшлося це вчитися, було, ну, треба застосувати це в медицині. Е, ну, особисто моя робота раніше була, да, це ревізійне протезування кульшового та колінного суглоба. Але раніше ми це робили на, ну, таким простим механічним способом. Використовували стандартні, як ті, які, ті системи ревізійні, які є на цей час, вони дуже дорогі і не завжди вони дають можливість нам допомогти хворому. Тому ми почали займатися цим біомед-, біо-, біо-, біомедичним проєктуванням, моделюванням імплантів. Знову ж, функція, ну, моєї роботи, функція нашої лабораторії – це допомогти хірургу в плануванні операції, в проєктуванні виробів, ну і імплантації далі.
Маслова Тетяна Сергіївна, я завідуюча відділенням тканинної та клітинної терапії Інституту ортопедії та травматології. Я являюсь завідуючою відділення тканинної та клітинної терапії, і це інноваційне, спеціалізо-, це інноваційна спеціалізована клініка для лікування пацієнтів з травмами та хворобами опорно-рухового апарату. Наша клініка використовує інноваційні методики Із застосуванням технологій та методик регенеративної медицини у пацієнтів із захворюваннями опорно-рухового апарату, з травмами, а також наслідками травми опорно-рухового апарату. Методики регенеративної медицини являють собою, як правило, ін'єкційні техніки введення різних субстанцій, що містять фактори росту, або стимулюють їх виділення в місці ін'єкції безпосередньо в місці патологічного процесу. І вже сьогодні ці методики стають альтернативними методами лікування, в тому числі хірургічного методу, в лікуванні пацієнтів з патологією опорно-рухового апарату. При цьому в більшості випадків пацієнт не потребує госпіталізації і курс лікування відбувається в амбулаторному режимі. Центр виконує, відділення виконує весь спектр високоспеціалізованої медичної допомоги із застосуванням тканинних та клітинних технологій при лікуванні захворювань та патологічних станів, таких як остеоартроз, травми колінного суглобу, захворювання колінного суглобу із зв'язкового апарату, травми та захворювання, травми та пошкодження плечового суглобу, захворювань та травм сухожиль, зв'язок і м'язів, больовий синдром опорно-рухового апарату різної етіології, асептичний некроз різної локалізації, кісткові дефекти, післяопераційні рубці та рани, рани кінцівок, що довго гояться, а також системні артрити. У відділенні для лікування пацієнтів із даними проблемами застосовуються наступні методи та методики та технології регенеративної медицини. Перше – це пролотерапія, це ін'єкційна методика, за допомогою якої за допомогою препаратів, які стимулюють виділення факторів росту у місці введення та сприяють подальшій регенерації. Ін'єкції збагаченої тромбоцитами плазми та її, та її похідні. Методика Методика полягає у виділенні з власної крові пацієнта аутологічних тромбоконцентратів, і які сприяють регенерації, і введенні їх у патологічні вогнища. Також є ін'єкції концентратів, які містять стовбурові клітини пацієнта, виділені з крові, жирової тканини та кісткового мозку. З метою стимуляції регенерації та досягнення лікувального ефекту у більш най-, у найбільш складних клінічних випадках. А також у відділенні проводиться лікування за допомогою препаратів, виготовлених із виділених клітин, е, пацієнта, таких як фібробласти, фібробласти та мезенхімальні стовбурові клітини. Ця техноло-, технологія використовується, е, за необхідності досягнення максимального, е, терапевтичного лікувального ефекту, е, від використання регенеративних технологій у максимальні короткі терміни. Також у відділенні функціонує госпітальний кістковий банк, що дає змогу допомагати пацієнтам, е, з проблемами і захворюванням опорно-рухового апарату і заміщати кісткові дефекти у пацієнтів.